Hey, you mind giving me a spot, bro?
Oh, yeah, absolutely, dude.
Real quick?
What are we hitting?
No, appreciate it. Just doing some squat.
Oh, hell yeah. How many are we going for?
10?
Oh, 10 easy money. Let's go.
Yeah, appreciate you, bro.
Yeah. Let's go. 9. Yeah, baby. 3 more reps.
You said we were only gonna do 10.
No, 3 more reps. Let's go, baby. I got you.
Okay, thank you.
Trust me. Yeah, baby. 12. 3 more.
Dude, I don't have any more in me, man.
3 more. 3 more reps.
I can't do this.
3 more reps.
Dude, what are you doing? Dude, what are you doing? What are you doing? Bro, are you serious?
3 more reps.
Put me down. Dude, I can't believe you're doing this.
Never stop repping.
Oh my God.
Ну що, друзі, я вас всіх вітаю. У нас сьогодні знову BOURRASQUE, двохвідміточний BOURRASQUE. І це у нас Руїнберг. Граємо без динамічних подій, стандартна катка. Нічого нам цього зараз тут не потрібно, хоча особисто я люблю динамічні події. Але будемо дивитися без них, тому що якось дуже вже сильно вони інколи впливають на події на карті. А можливо ні, можливо ні. А будемо бачити, як буде розвиватися в майбутньому вся взагалі ця лінія варгеймінгу з динамічними подіями, адже це поки найголовніше те, що відрізняє два види танків. Тому я за цим буду дуже сильно спостерігати, напружено, прямо напружуючи свої очі, дивитися і радіти, коли будуть з'являтися нові мапи з динамічними подіями. Тому що це круто. Добре, наговорив я тут вам багато, а наш герой в цей час отримав один простріл від Т-34-100. Було боляче, але не настільки, як в цей час було боляче Т-34-100, тому що в нього ми всадили то на 407. Засвіт є, спрацьовує, ми в цей час не світимося, лампа не спрацьовує, тому що в BOURRASQUE достатньо багато маскування. Прекрасний танк, обожнюю BOURRASQUE, я думаю, всі ми пам'ятаємо, хто в мене на стрімах, як ми з вами якось на ньому взяли майстра. Це були прекрасні часи. Ех, ностальгія! Взагалі, дивлячись по цифрам, які були написані в статистиці до цього реплею, я трішечки приофігів з цього всього. Не дуже вірю я, звичайно, того, що було написано в назві, тому, що написано в назві. Ми це зараз перевіримо. Але в назві був написаний просто захопливий, максимально захопливий сценарій якогось фільму Спілберга, тому зараз подивимось. Як його крутить туди-сюди, туди-сюди з прицілом. Поставив на каточок бідолашку Т-29, його вже майже розібрали, 100 хітпойнтів залишили. А бережи свої хітпойнти з молоду. Бережи хітпойнти з молоду.
Таке прислів'я народне є. КВ-3 теж їде так гарно, гарно бортом стає на каточок. Ми його не пробиваємо, але в AMX залітає добре. Це у нас AMX 8 рівня, Прем, Ліберті, борець за свободу. Все, розвернувся до нас передом. Ну, КВ-3 просто скажене бронювання має, ви подивіться. І, до речі, здається, на нього теж встановили РЕБ. На цей уже КВ встановили РЕБ. А він просто відбиває наші снаряди. От як мух відбивають люди, так само він і своїм корпусом відбиває снаряди. Добре, база у нас одна, як ми бачимо, мій улюблений режим гри. Вона одна, вона стоїть біля собору, на площі. І чому ж в цю кляту позицію постійно не залітає? Можливо, там хтось не світиться? А то вже реально скільки разів наш головний герой кинув в те місце, воно якесь прокляте, це Бермудський трикутник. Су відправляється в ангар, і це наш перший кіл. Ну, трішки дратує тут. Я розумію нашого головного героя, дратує його Т-34, адже його ніхто не хоче забирати. І саме цікаво, що в нього той прикриття вже на центрі немає. Немає прикриття, ніхто по його насвіту не відстріляє, але наші все ще бояться його забрати. От, це проклята позиція. Це проклята позиція, вкотре він сюди стріляє і не залітає. Ну, а на цей раз зате можна дійсно сказати, що ці фантастичні цифри, які тут будуть в кінці, вони здобуті стараннями і плідною працею нашого головного героя. Йому тут дійсно багато не щастить, багато не залітає. Він уже дуже багато снарядів вистріляв просто в землю, і їх всього залишилося 20 і 2 фугасних. Не влучає в нас Т-34-100. І щось тут наш головний герой вирішує змінити позицію. Він їде, де б мали б стояти наші ПТшечки, буде, певно, борща ловити. Ну тут уже реально злив пішов. Можливо, він дійсно помітив ось цього ЄБР-Гоча, який проїхав до нашого респу. І як же ж тут нам щастить? Як же ж тут нам щастить, що ми не світимось від нього, тому що він сліпенький. Сліпеньке маленьке котенятко.
Є, повний барабан. Повний барабан з двох снарядів залітає, 25 хітпойнтів залишається в борща. І у нас залишається всього-навсього 5 танків. У ворогів на цю хвилиночку їх 9. 5 проти 9. Сому СМ. Отримає повний барабан чи ні? Один в рикошет. Ну, граючи на Бураску, найчастіше завжди так і трапляється. Бізон ТЦ-45 – це, напевно, один з найнебезпечніших супротивників, які тут залишилися. Не встиг, трішечки не встиг, не вистачило якоїсь там долі секунди. Ну що, друзі, ось воно. Те, про що я вам і казав на самому початку цього відео. Наш головний герой, я думаю, що секунд через 15 залишиться один проти 9. 1 проти 9, а все, 1 проти 8. Ну, трішечки поспішив я, поспішив. Щось якось арта не захотіла відправлятися в ангар так швидко. 4 фраги він уже зробив, можливо, тут зараз доб'є свою третю відміточку, тому що... Ну, а чому б і ні? Гратиме він просто прекрасно, як я думаю. І я ще цей реплей, звичайно, не бачив, як завжди дивлюся з вами вперше. Бачу тільки цифри, які переді мною в статистиці цього бою. А Борщ відправляється в ангар. Чудово. Просто прекрасно. І як добре, що їх так багато тут шотних. Ліберті! Борець за свободу! Що? Куди поїхав цей снаряд? Цей снаряд просто вирішив закопатися в землю. Ну і ми бачимо, що наші червоненькі, червоненькі вороги не хочуть захоплювати базу. Вони бачать, нас тут шестеро, нас шестеро, він один. Ми зможемо, ми зможемо, ми зробимо це. Дуже сильно вірять в себе, звичайно. Ой, напевно, дарма, напевно, дарма. Ось він, Т-34-100. Той, хто дратував нас першу половину катки. Поїхав у ангар. Супер. Класна реалізація барабану, залишається всього-навсього 5 танків. Ой, БЗшка на центрі засвітила нас, неприємно. Тепер вони знають, де ми можемо бути. Через 30 секунд. Вони тепер можуть дивитися у майбутнє. Тому що очевидно, що ми поїдемо далі по алеї.
Не, поки що не кидає барабан, не кидає, він розуміє, що потрібно заїхати за кущі подвійні і тоді вже стріляти. Ось що він зараз і буде робити. Ну це був теж шанс, теж був хороший шанс щось дати, але відповідь була, я думаю, блискавичною. До речі, друзі, я вам нагадую, що в мене діє промокод 3% знижки на будь-яку техніку в магазині КТС. От хочете собі придбати там смартфон, оперативки, віддяжку, не юзайте промокод PLAYKOWSKIY3. І будете, можливо, стріляти на новому моніторі з новою мишкою, так як стріляє цей наш головний герой. Все в описі під відео. Ну що ж, один снаряд він не вирішує все-таки йти на КД, а думає, треба достояти, достояти, дочекатися, тому що зараз може засвітитися БЗ. Ось і БЗ, засвітився і втік. Ну, треба щось робити, треба щось робити. Цікаво, чи насмілиться він їхати вперед? Гарно залітає, гарно залітає. Пішов на КД відразу ж. Бізонте або ж артилерія, напевно, все-таки артилерія стає на захоплення нашої бази. Він звідти зможе і прострілити, думаю, сюди. Хоча там високі будинки, напевно, він уже від бази не докине. Ні, від бази, думаю, не докине. А лампа не спрацювала, це цікаво. Маскування фантастичне. Залишається 6 підкаліберних снарядів, ну цього повинно вистачати. Ой-ой-ой, щось трішечки зафейлив цей постріл. Побачив, що Бізонте стоїть за будинком, можна їхати. Арта ось так от по прямій, просто по прямій з бази. Якраз він мав один можливий варіант, щоб накинути свій снаряд, він це зробив. В нас не влучив. Але треба вже думати, треба вже думати, як діяти далі. Тому що захоплення бази йде. І це супербій. Мені він подобається надзвичайно. Ну, як ми пам'ятаємо, в Бізонте барабан, а борщ нам може так засадити, що нам мало не покажеться. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Не насмілився нанести постріл. Все-таки дозволив йому від'їхати. І Бізонте засвічується! Який хороший шанс! Супер!
Пішов на КД, так, тому що не вистачить одного снаряду з нашого барабану на два снаряди для цього борщику, тому потрібно трішечки, щоб додати йому солі на рану, піти все ж таки на КД. Ви тільки подивіться, він почекав, поки борщ заїде за кущ, щоб не засвітитися. Він йому просто чеканням, от того моменту, він дочекався момент, коли борщ заїхав за кущ і тільки в той момент почав стріляти. Отак дивишся ці реплеї, потім думаєш, ой, буду так само робити, коли буду катати, та звичайно, а потім виїжджаєш взагалі з-за кущів, починаєш стріляти, тебе зносять і їдеш в ангар. Пантерка! Малесенька пантерка їде в ангар. І це крутий бій. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки КТС. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин КТС у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Так, ну що, подивимось результати бою. Взяв він медаль Колобанова, медаль Пула, майстра. Клас, 11 фрагів зробив, 1 в 9 залишився. 1 в 9, ну будемо казати. Ми рахуємо арту за танк? Рахуємо, добре, 1 у 8. Все. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку. Давайте розвивати український YouTube разом. 97 тисяч і пішов в плюс по сріблу. Жах, який жах.